Є ще одна розповсюджена помилка щодо отриманого доходу від іноземних компаній підприємцями, які отримують кошти у іноземній валюті. Спершу кошти зараховуються на розподільчий рахунок, потім вони зараховуються на рахунок підприємця, і це можуть бути різні дні. Оскільки від цього залежить сума доходу у гривні, бо вона рахується як дата, за якою отримані кошти, сума, отримана у платіжному дорученні, помножена на курс НБУ за відповідний день, то якщо невірно визначити дату, буде невірно визначена сума доходу. Тому підприємці, які отримують дохід в іноземній валюті, повинні відображати суму доходу саме тією датою, коли кошти в іноземній валюті потрапили на рахунок підприємця, не на розподільчий рахунок, а на рахунок підприємця. Ця сума, яка отримана, повинна бути помножена на курс НБУ за відповідний день, і тоді вона вже включається в дохід підприємця.